Здоровенька братва, писав ви мені під відосами, щоб я затестив водку лайм і сказав, яке воно на смак. Я вирішив взяти джин-тонік, водку лайм і джин грейпфрут. Коротше, погнали тестити, подивимося, що з цього вийде. Пропоную почати з класики, водка лайм. Погнали. вісім відсотків алкоголя вміст і нуль тридцять три. Ну, пахне хімозно, лаймом, типа фантою. Погнали. Смачно, дуже схоже до шейка, але це взагалі не водка і не лайм. Це просто пародія на це все. Е, чесно, хімка. Просто хімка. Смачно. Після перепою, навірно, комусь капець як заходить і дуже він від цього кайфує, но е, абсолютно ні. Просто хімка, просто смачна хімка і все. Пропоную класику жанра, джин-тонік, мій улюблений коктейль. Айда. Я знаю на смак справжній джин-тонік, як він має смакувати. Попробуємо, як смакує цей. Взагалі пахне якимось пластиком, якщо чесно. Ніяким джином, ніяким е- тоніком, ніяким швепсом, тупо якийсь пластик. Ой, це водка з грейпфрутом, все. Коротше, в двох словах, просто якась хімка, незрозуміло яка, з присмаком типа грейпфруту, горіча легесочкою і все. Якщо хочете справжній джин-тонік, візьміть собі якогось швепса, джина нормального, лайма киньте, от вам буде джин-тонік з льодом. А це, ну, це, коротше, пародія. Допивати, чесно, навіть нема бажання. І так, джин грейпфрут на тесті. Ну, айда. На запах дуже прикольно, нагадує такий напій, як називається, то лі King Bridge, то лі якось ще щось, або шейка, типу того. Ну, прикольно, пахне доволі прикольно. Давайте спробуємо, яке на смак. Да, це топчик. Прикольно. Якийсь отдаліка смак грейпфрута і типу, типу, десь там джина, але насправді ніякого джина там немає, але тим не менш це алкогольненька, сладка водичка зі смаком е- грейпфруту. Все. Слабенько. Я надіюся на лучше. Колись по малолеточці це було смачно. Зараз я розумію, що смаку тут е, справжнього далеко немає. Ну, маємо, що маємо. До речі, хто не знає, у нас є телеграм-канал, ми там публікуємо всі анонси і ексклюзивні відео, яких немає на Тіктоку, бо Тікток їх блокує, того переходьте в шапку профілю, там є посилання на телеграм-канал, підписуйтесь, приймаємо заявки, па-па.